Ну що, всім привіт! Відпустка моя вже закінчилась. І ми знову в праці. Прийняли машину в колеги в Австрії, недалеко від Відня. І як ви зрозуміли, нам попався DAF. Дафом я ще ніколи не їздив. DAF — це ще й холодильник, рефрижератор. Тобто специфіка роботи наша поміняється кардинально. Ну що, поїхали? Перший робочий день. Швидке завантаження. І ми починаємо свій перший вояж в Англію. Дорога в Кале зайняла 2 дні. Другий день почався з дощу, туману і ДТП. Будьте обережні, уважні. Дорога не вибачає помилок. Зробивши паузу в Кале, поїздом йдемо в Англію. 50 хвилин і ми на місці.
Всім доброго ранку. Що, йде вже третій день, як ми в роботі. Зараз наразі заїхали в Ашфорд робити дефра-контроль. Так як мені написав диспетчер, що це так якби ветеринарний контроль. От, заповняється форма, така як на виїзд. Пишеться GMR, це їхній код, код резервації на контроль. І вона ще записала, коли в мене закінчується зміна і скільки я маю робити паузи після того. Так що навіть є такі варіанти, що буває, що ти відцепляєш прицеп і йдеш відпочивати в Ашфорд на паркінг. Що віддали нам вже документи. Я так поняв, вони зробили цей контроль чисто паперовий. Паперова формальність була. Не брали нічого, не дивилися, десь годину часу прийшла смс-ка з'явитися в офіс. Мені віддали, сказали, щасливої дороги, і ми поїхали. Зараз йдемо трошки по селах. Дорога дуже вузенька. І DAF не знаю чого, але от Мерседес краще руля відчуває. В Дафі, от мені здається, що в Дафа трошки, ну, для мене, так як я не привик до нього, великий люфт руля йде. Мерседес, він вроді би такий трошки як дерев'яніший, але руля відчуває гостріше, ніж цей. Тут воно так більше розвалисто треба ним керувати. Ну, нічого, потрошки будемо привикати. Тому йдемо до вигрузки 283 кілометра. І ми мали б сьогодні встигнути, зараз 9 година. На обід десь по обіді приїдемо. Далі не знаю, що буде. Може, щось загрузимо, а може, вже і лишимося, а може, підемо назад, не знаю. Так що наразі їдемо.
Через 150 метрів на кільці поверніть на перший з'їзд. Через 50 метрів ви прибудете в місце призначення.
Що, ми на місці? Йдемо, зареєструємося, покажемо, що ми є. Зараз подивимося, що нам скажуть робити далі.
Що, дійшли ми до цієї вигрузки, зареєструвалися на вході, і тут от він нам сказав, що от стоїть збоку машина. Фірма Boom. На скані англічанин стоїть. Він іде, потім ми йдемо після нього на третю або четверту рампу, яка звільниться швидше. Але на ній зараз вже запаркований один голландець і один литовець. Тому я думаю, що ми ще тут годинку як мінімум будемо чекати, а може і більше, бо бачу, їх навіть там не клює в них нічого. Хоч вже чекаємо 2 години. 2 години одна виїхала машина, а одна залишилась. Точніше, один виїхав, той запаркувався, що я мов за ним іду. І я чекаю, або він вийде, або цей мужик на скані голландець. Але вже 2 години пройшло. 20 по четвертій. Сьогодні п'ятниця. І роботи нам ще не дали. Значить, що? Можливо, будемо відпочивати. Ну, зараз побачимо. Короче, братва, все як завжди. Вже робочий загальний час перевалив більше 15 годин. А нас тільки вигрузили. Тільки вигрузили. І то зараз ми шарим. Шарим десь хоч на якусь парковку треба заїхати. Є вже завдання у нас на завтра, ми маємо просто перейти пості. Йдемо кораблем в Францію. Ми сьогодні зробимо дев'яточку
Виїдьте на третьому виїзді.
і підемо на паром. На паром порожнячком. Не може бути нормально, блін, годин 4 ми просидів, я, блін, прочекав.
Через 50 метрів в'їдьте на перехрестя з і виїдьте на третьому виїзді.
І тільки от вигрузили, от коли ми заїхали, зараз вже 20 по 8, і то вже в Англії 20 по 8.
Виїдьте на третьому виїзді.
Ну, тут можна було попробувати десь в промзоні стати, але я не хочу. Я не буду ризикувати зараз. Вийду зараз, зробимо розпечатку, що так і так.
Через 350 метрів в'їдьте на перехрестя з і виїдьте на другому
І тому так. І будемо надіятися, що вже англічани всі роз'їжджаються по домам, буде багато вільних місць. Не так, як в будній день ти от заїжджаєш, там ну, вже в цій годині ми вже би не стали. 7:30, я сумніваюся, що ми б зупинилися, вже десь було місце. А зараз, так як п'ятниця, то парковки там субота практично всі пусті. Неділя там вже на вечір починають з'їжджатися англічани, типу, які вже там мають якісь доставки далі. Вони так на ніч під'їжджають. Так що надіємося, що зараз буде все вільно. Бо якщо не буде вільно, я вже йду в мінус 1,5 години. 1,5 години, блін. З якої години? З другої години до... Чи це було з третьої години до восьмої. 5,5 години. 5,5 години ми лежали. Я просто в шоці. До найближчої парковки 17 кілометрів. Я тисну на газ, тримаю весь час педаль. Зараз будемо бачити, є тут місце чи нема. Якщо нема, я вже не знаю, куди далі їхати. Ні, є, я бачу звідси, значить спимо тут. Зробивши дев'ятку, 280 кілометрів, і ми в порту. Пройшли перші вихідні, а за ним пролетів і перший робочий тиждень. Маємо ми зараз два завантаження в Бельгії. От якраз ми приїхали на одне з них, на перше, де ми завантажуємо 8 палет і йдемо на друге завантаження. 5:30 у нас був фікс на цій загрузці. Ми заїхали, якраз от відкрився офіс, ми зареєструвалися і вже от запаркувались на рампі. Швиденько нас закидали, на все про все десь пішла буквально година. І ми вирушаємо на завантаження номер 2, яке знаходиться від нас 60 кілометрів.
Там теж ми маємо загрузити 24 палети. І з тими всіма палетами підемо в Німеччину. В Німеччину, в район Пассау. Там ми будемо це все розвантажувати. От і наше завантаження номер 2. Так що паркуємося і йдемо дивитися, де тут офіс. Будемо зараз питатися. На другій накладці загрузці ми зареєструвалися. Нам сказали четверта рампа. Дали такий пульт від цього, від шлагбаума. Так що йдемо, будемо загружатися. Мають загрузити 24 палети. 24. І тут 8. 24 і 8 виходить скільки? 32. 32 палети, буде повна загрузка. Інтересно, інтересно. Все добре, йдемо, зараз будемо бачити, що як буде, що нам скажуть. Всім доброго. Ми йдемо в сторону Австрії, туди вниз за Нюрнберг, за Регенсбургу маємо вигрузку. Вигрузка буде аж завтра, тобто вівторок. Написав він, що перша в нас загрузка була 5:30 фіксована. Ну, тобто там 5:30 ти мав прийти і все, і ніяк інакше. А друга на 9:30. Але зараз вже от 9:28.
Ми вже зробили два завантаження і їдемо в сторону вигрузки. Дав нам заправку в Масмехелені стандартно. Заправляємо тільки тягач до повного. Йдемо з температурою мінус 25. Мінус 25, я бачу, загрузили там овочі. Ще плюс ми поміняли палети на першій загрузці 5 палет. Ні, 8 палет нам загрузили, ми 8 віддали. Тут загрузили 24 палети, але віддали ми тільки 3. Тому що остальні були сині, типу чек палети, вони не міняються.
Ми дійшли до Франкфурта, де на заправці зупинилися на паузу, зробили 11 годин і поїхали далі. Наступний день був дощовим, таким дійсно вже осіннім. Явно не було похоже на літо. Ми приїхали на саму логістику. Там якраз утворилися якісь ремонтні роботи. Зразу навіть я і не попав туди, мені мужик підказав, куди я маю звернути. От, ходили на security, це обов'язкова процедура, коли ти ходиш, то приїжджаєш на супермаркет розвантажуватися, вони тобі дають, ну, та реєструють, і ти їдеш на паркінг.
Що ми зареєструвалися, сходили в офіс, дощ падає, я не знімав, бо, блін, реально такий сильний дощ пішов. Дали нам пейджер такий, номер 56. Казав, якщо цей задзвонить, два рази нажмеш на зелену, побачиш номер рампи і туди їхати. І все, решта вже на рампі буде. Документи туди-сюди, печатати, то все буде там. Тому чекаємо, поки задзвонить пейджер. Зараз напишемо нашому диспетчеру, скажемо, що дали пейджер номер 56. Хай там вони собі рішають.
Чи якраз як зареєструвався, от вертався з офісу, дивлюсь на парковці, дивіться, який апарат стоїть. Практично МТшка. А може, це і є МТшка совєтська. А не колись тата такий був. Ми його поміняли на 12 літрів меду. Була сделка века.
Прийшла нам робота. Накладка рану, Мімінгем, ДДД, референції 2. Так, чеддер будемо грузити і якийсь другий сир. Викладки. Одна загрузка, дві вигрузки. В Англії. От. І так, давайте будемо рахувати. Сьогодні в нас вже вівторок. В середу ми завантажимося в Мімінгемі. Максимум ми дійдемо до Шарлуа. Якщо нас швидко загрузять, то ми можемо дійти до Шарлуа. Так, звідти. Можливо, а можливо десь в Германії станемо, але все рівно, що ми зробимо? Ми доходимо завтра по Німеччині, середа, четвер, заходимо в Англію. І знов на п'ятницю в нас виходить вигрузка. Тому що як мінімум два дня ми будемо їхати. Ну, в п'ятницю ми можемо, правда, вигрузитися швидше, вигрузитися зранку десь, вже бути на вигрузці. І що? І нам, напевно, що дадуть вертатися назад. Я не думаю, що ми 45-ку дадуть крутити в Англії. Так як нас ганяють тут, і бачите, порожніми. Порожніми на даний момент, щоб ви розуміли, ми йдемо 240 кілометрів от зараз. Я вигрузився тут, і на загрузку на завтра на ранок я маю пройти 240 кілометрів. Без всяких догружань, всяких цих, просто порожнім. Хоп, і пішов. Там загружаюся. Так само я з Англії, от ми верталися минулої, це що ми сюди везли. Ми в Бельгії мали два завантаження. І так само було, що ми в Англії вигрузилися і нам порожніми відправили, рахуйте, 240 кілометрів, навіть більше, десь 300 кілометрів, там 200, 290 було чи скільки. Порта, і потім з порта ми ще рубанули 100, 120 кілометрів до першої загрузки. От. Це, грубо кажучи, десь під 400 кілометрів ми пройшли порожніми з цим рефом.
Отак тут їздиться з рефрижератором. І зараз ми йдемо 250. І вигідно, бачите, я не думаю, що нас би тут посилали, щоб ми отак це. Вигідно.
Цього дня ми зупинилися практично на останньому паркінгу перед нашим завантаженням. Далі вроді був ще один, але я вже не ризикував туди йти. Вже і тут не було місця, тому ми зупинилися ззаді, як то кажуть, в задницях. Ранок наступного дня почався з зарядки, а саме з перескладування пустих палет в ящик. Адже завантаження, на яке ми зараз йдемо, воно йде без виміну палет, тому прицеп має бути пустий.